Привіт! Сьогодні буде огляд Massimo. Я хочу одразу попередити, що огляд я робила до початку літніх знижок. А чи включила я мікрофон? Да. І більшість речей ви навряд чи знайдете, але артикули я все одно залишу. Чому я викладаю це відео? Тому що дівчата в instagram майже одноголосно проголосували, щоб я його виклала. І я не можу їх не послухатись, тому я його викладаю. Все одно я вважаю, що в Massimo дуже багато речей дублюються, дуже багато речей можуть бути подібними, там немає чогось, типу, сверх унікальності якоїсь, тому це більше для натхнення подивитись, як комбінувати речі, ем, там, послухати мене, не знаю, включити на фоні, просто повтичити. Коротше, насолоджуйтесь, сподіваюсь, кожен з вас візьме хоч якусь користь з цього відео, якщо ні, то хоча б розслабитись, подивитись, відволічитись. В общем, дякую за перегляди і давайте дивитись.
Всім привіт! Мене звати Катя, ви на моєму YouTube каналі, я персональний стиліст, і сьогодні у нас з вами шопінг-влог. Ми підемо в Massimo Dutti. Спершу розкажу, що на мені. На мені мікс майок з манго, спідниця Zara, якась позаторішня колекція, ремінь Massimo, Манго Аутлет в'єтнамки і носочки Гетри, AliExpress і сумочка Prada, окуляри це вінтажні Boss, це COS, а це щось місцеве. Хочу вам сказати про свої такі основні правила перед шопінгом. Важливо, коли ви йдете на шопінг, по-перше, мати гарний настрій, бо, ну, типу, діла не буде. А по-друге, щоб ви собі подобались. Не йдіть на шопінг, типу, в спортивках, бо все, що ви потім будете приміряти, буде створювати вам такий вау-ефект. А це, типу, трошечки не та емоція, якою потрібно керуватись під час покупки речей. Тому класний настрій, одягаємось і виглядаємо так, щоб собі подобатись, і виділяємо на це дві-три години спокійно, і потім краще зробити перервочку. Пішли? Хочу зазначити, що Massimo зовсім, скажімо так, не в моєму стилі, але в цілому в мас-маркеті ви рідко знайдете якийсь такий е, конкретний е, стилістичний типу, напрямок. Наприклад, COS – це мінімалізм, да? Це, і це такий middle сегмент, але взяти Зару, Massimo, Mango – це завжди буде мікс різних стилів. І тут важливо розуміти, які речі вам шукати, щоб не витрачати багато часу на шопінг, своїх нервів, не стресувати. Ви коли знаєте, які речі ваші і що відповідає вашому стилю, вам буде легко орієнтуватись в мас-маркеті, в мідл-маркеті. А для цього вам потрібні певні знання, і ви можете їх отримати на моїй лекції «Характерні стилі». Я там детально розповідаю, Про різні стилістичні напрямки, про характерні стилі, і ви за допомогою цієї інформації зможете визначити свої характери в стилі і свої, ви обрати для себе стилістичні напрямки, і вам значно легше буде орієнтуватись в магазинах. Підемо? Сподіваюсь, сьогодні буде не так багато людей, і ми зможемо трошечки е, вільно підзняти. М, Яка розкіш, дівчата. Блін, дуже прикольно виглядає. Це такий типу бісер е, зістарений аля. Класно. Будемо збирати луки вже на таку теплу погоду, на літо, а можливо на такий про прохолодний вечір, щоб щось накинути. Боже, яка легесенька тканина. Такий тонюсінький, тонюсінький льон, але дуже, до речі, мені зараз подобається, що мас-маркет починає робити складні кольори. Тобто тренд повторювати прикольно, але складніше за все це повторювати складні кольори. Ви можете побачити, що на показах, в люксових брендах саме цим вони можуть, скажімо так, вигравати своєю цікавістю в образах, те, що вони використовують якісь такі припилені, м'які кольори, ем, якісь глибокі або навпаки яскраві. І от зараз, що я бачу, і з чого мені дуже не вистачало в мас-маркеті, це ось такі якісь припилені, складні, цікаві кольори. Ось це, я не знаю, як він передає на камері, але в житті це такий е, лавандовий, так, це такий, це такий лавандовий, прям лавандовий, але дуже з таким підтоном сірим м'яким. І для тих, хто полюбляє бренд Zero, Massimo робить вам подарунок у вигляді в'єтнамок замшевих, а, червоних. Вони здалеку нічим не відрізняються від цих звичайних Zero, але там вони не, не, не замшеві, не шкіряні, а просто резинові. І, як на мене, ця варіація набагато, скажімо так, <laughs> адекватніша, ніж резинові в'єтнамки за тисячу євро. Ну, пишіть, як вам, до речі, що ви на цей рахунок думаєте. Хочу вам показати, як виглядає на юбках, на спідницях і на сукнях косий крій. Я дуже часто кажу про те, що класно обирати речі косого крою, тому що на таких струнких високих дівчат саме цей крій, він ніби, знаєте, так лягає по вашій фігурі дуже плавно, і в ньому немає зайвих швів, тобто немає цього рівного якогось чіткого силуету, він просто обтинає вашу фігуру. І ось так він виглядає. Це коли тканина скроєна по косі, і коли ви її розтягуєте, Бачите, ми приміряємо цю сукню. Вона мені не дуже подобається по кольору, але по крою це прям те, що я хотіла показати. Приміряємо і подивимось, як цей косий крій сідає, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. До речі, дуже люблю е, взуття і е, аксесуарну групу в Massimo. Мені прям подобається те, що вони роблять. В них багато замші. Замша – це такий трошечки е, прихотливий матеріал. Ой, вибачаюся, я могла тут пошуміти вам. Е, стосовно сумок, бо це затирається, особливо якщо це світлий колір. Але в цілому це завжди виглядає, скажімо так, замша вам, особливо в літні образи, буде додавати глибини. Тому що, от як ви можете побачити на мені, зараз плюс-мінус одна фактура, вся така матова, єдине, що там блищать у мене в'єтнамки, і я тут додала собі нейлон. Але замша тут теж буде грати ось цю роль, те, що нейлон поглиблювати образ, бо ця фактура більше читається, хоча вона також матова. Глянець ще тут у мене відіграє в аксесуарах. Це такий, скажімо так, легкий спосіб в прості літні луки додавати завершеності і цікавості. Це поєднувати різні фактури і враховуйте все. І прикраси, і взуття, і аксесуари, і одяг. Класний варіант. До речі, не дуже приємно буде вам оце все ворс цей на плече, <laughs> на голе. Але, тим не менш, це класний варіант теж додати фактури такої активної. Але коли це хана. А, ну і ще у нас теж, по-моєму, The Row, там щось біля тисячі євро, рафія. Е, багато бачу дівчат, які купують рафію в люксових брендах. Не знаю, можливо, це якийсь мій заскок, але я не вважаю, що з рафію треба віддавати, ну, такі кошти. Це просто супер е, дешевий матеріал. І єдине, за що тут можна платити, це типу за бренд, за форму і за колір. Ну, це максимально проста, звісно, там в The Row ви знайдете цікаві кольори, більший об'єм. Е, ну, хіба за це можна переплачувати десь, десь вісімсот-дев'ятсот євро. Якщо є така можливість, why not? До речі, ця сто п'ятдесят. Але по об'єму прикольно. Ну і знову ж таки, оце буде некомфортно на руку, дуже некомфортно, прям, прям неприємно. Звертайте увагу на ось такі декольте. Бачите, він такою галочкою. Це буде видовжувати ніжку, струнити, і взагалі це дуже елегантно так виглядає. І ось такий мис. Можливо, ви згадаєте, але у моєї мами були, були точно якісь такі туфлі прикольні. Мінімалістичні, елегантні і виглядають так, ну, досить дорого. Зараз вам покажу.
Тренд у нас бохо, у нас Хлоя в цьому році залетів, тому на танкеточці, на пробочці ось такі грубі босоніжки. Ну, до речі, ці важчі, ніж ось ці. Єдине, в мене колись такі були, і я можу по собі сказати, що по комфорту вони <laughs> дуже такі травматичні, що тут може а, нога, знаєте, так підвернутись і, ну, коротше, не знаю, по брусчаточки не походиш в них. Ще один варіант додавати такого ускладнення в образ — це обирати якийсь цікавий принт, не знаю, це покраска, такий градієнт м'який. Але майте на увазі, що якщо у вас знизу буде біле взуття, то це буде трошечки так кидатись в око, різати. Краще все ж таки, якщо темний низ, його комбінувати з темним взуттям або якимось кольоровим яскравим акцентом. Звісно, якщо на це є у вас запит, щоб не різати собі пропорції. До речі, дівчата, якщо ви хочете якось приодягнути свого чоловіка чи хлопця, Massimo, як на мене, це самий такий без, скажімо, безризиковий магазин. Тут такий smart casual, все все виглядає охайно, красиво. Головне, не беріть джинси скіні, і буде вам щастя. Ще ви ж знаєте, що ми теж можемо обирати деякі айтеми з чоловічого гардеробу. Піджаки, сорочки, якісь шкірянки, футболки навіть також. І дуже часто в мас-маркеті саме чоловічі футболки, такий трикотаж, він набагато якісніше, ніж в жіночому відділі. Особливо це стосується Зари. Прикольний костюм, він тут іде з такою, типу, подвійним топом, імітація сорочки і поверх майки з гудзиками. За рахунок того, що він прозорий, це досить легко виглядає, не перегружено. І він, ну, звісно, це така пляжна більш історія, але виглядає розкішно. До речі, не бійтесь додавати а, активного кольору, фактури саме у взуття. Це найбезпечніший спосіб додати чогось такого експерименту, і взагалі це найбезпечніша зона для експерименту – це взуття, тому що вона знаходиться далеко від вашого, від вашої портретної зони, і через це це найменші ризики. От, наприклад, срібло для мене це як база, тому що він дуже легко вписується, срібний колір дуже легко вписується в образи. Золотий важче, а от срібний він як білий. Тут ще він такий, типу, потрісканий.
Ну, як бачите, мої срібні а, теж були б тут білі, було б трошечки більш активного такого кольору, а срібло, от воно і світле, але не таке яскраве, як біле. Ну, як на мене. Влітку не хочеться додавати багато шарів, іноді, іноді хочеться, іноді ні. Тому варіант поєднувати різні такі стилістичні напрямки, наприклад, ось ці штани, вони такі більш як спортивного вайбу. Майка, вона білизняна. Додаємо фактуру активну, гладку і додаємо акценту дуже маленького на мої ножки, балетки в білому кольорі. І я трошечки ще підгорнула штани, щоб просто привідкрити щиколотку, це завжди так припіднімає, додає зросту візуально, і також біле взуття виконує цю саму роль. Елегантно, просто, красиво, стильно. Білизну тут підбирайте вже, можете дублювати мережево, можете дублянути якогось кольору глибокого, бордового, наприклад, буде теж така додаткова, цікава, акцентна деталь в вашому образі. І ще один варіант влітку додавати цікавинки, особливо до міні-юбки і до майки, це додавати такі цікаві топи, туніки. Вони додають такого розкоші, дуже класно, мені подобається, як вона виглядає по об'єму. Її можна і до штанів, до попереднього луку одягнути, і до джинсів. Але саме захотілося показати з міні, тому що влітку, ну, типу, не можна сказати, що це погано носити майку і просто міні-спідницю, але дуже часто це виглядає якось незавершено. Взуття, як і казала, не супер зручне. Не супер зручне саме от тому, що не, не згинається, що це типу просто колодка. Ти в ньому ходиш, і тут дуже легко оці історії ловити. Зрозуміли? Особливо у в'єтнамках. Це прям небезпечно, так що майте на увазі. Легке, ну все, в мене по взуттю, якби я вас попередила, а ви там вирішите самі. Така трошечки old money естетика, але е, свою, скажу, не знаю, популярну, непопулярну думку, мені взагалі естетика old money трошечки так нафталіном віддає. І щоб це виглядало більш сучасно, то давайте якісь трендові, цікаві елементи. Наприклад, ось ці прекрасне взуття. Ну, воно точно не відноситься до якогось old money, воно таке більш, як на мене, футуристичне, цікаве. Тут підбори з такою активною формою, сам мис. До речі, на мені розмір тридцять вісім, і, як бачите, він гарно сів на мою тридцять дев'ять повномірно. Зручний, класний підбори, мені подобається прям. Ну і, звісно, тут ця сумка і в пірмір. Мені подобається крій цих штанів, він такий небанальний, з такою баскою. Вони взагалі це такі штани-спідниці, як на мене, по крою. І Треба міряти, але мені здається, у кого є така зона корекції внизу живота, або, наприклад, ви там вагітні на якихось перших місяцях вагітності, тут буде місце для вашого животика. Він буде просто прикривати вас від сонця, але за рахунок того, що це натуральна тканина, він широкий досить, буде продувати, білий, не притягує на себе світло, тому буде досить комфортно, не дивлячись на те, що це довгий рукав. Ну і тотал білі луки – це завжди, ну давайте так, чорно-білі. <laughs> Чорно-білі луки – це завжди гарно, витончено і дорого. Ну, це розкіш, це розкіш. Просто цей шлейф, цей красивий такий ю, але не широкий ю-виріз. Тут просто е, в цій сукні прекрасно все. Знову ж таки, зверніть увагу, як портретна зона додає характеру образам. Сьогоднішня моя зачіска прям ну, дуже активна, дуже така характерна, і тому всі ці образи виглядають ну, більше в моєму стилі, скажімо так. Тому що якби я сюди до цієї сукні була б зі звичною своєю зачіскою з кучерями, ну, я б себе не так почувала. Тому в особистому стилі дуже важливу роль відіграє також ваша зачіска, ваш макіяж, ваша портретна зона. На це дуже великий акцент теж треба робити. Ну як вам ця сукня? Ну скажіть, скажіть огонь, скажіть це оно. Мальдівська дама. Не могу понять, я кринжую или нет. А музика, музика, яка супроводжує цю сукню. Ну ви поняли, вайб был пойман. Ось така варіація розслаблена. Це тонкий замш, його буде класно просто накидувати. На мені розмір М, я б, можливо, собі брала S. Ось так воно тут застібається, типу така азіатська ця естетика, а-ля топ кімоно. Ширина рукава мені тут дуже подобається. Бачите, широкий, теж на розширення йде. Але зверніть увагу, що він буде додавати вам об'єму в зоні стегон. Тому, дівчата, у кого це зона корекції, be careful. А, також, хоча ви знаєте, я так дивлюсь, я б і М-ку лишила, щоб він був не супер приталений. Оці у нас клоги, просто я вас заклинаю, не беріть ніколи в житті, ну це тортури якісь, я пройшлась по магазину, і це дуже боляче, дуже боляче. Але виглядає класно. І ось такий в'язаний топ кроше теж буде вас продувати. Тут класно, що тут дві нитки, коричнева і молочна. Ви можете це дублювати в образах, наприклад, як я зробила з коричневим. Коричневий з блакитним. І стосовно джинсів, вони на супер високих дівчат. На мені розмір тридцять вісім, я його підгорнула.
А, тому майте на увазі, що тут зріст має бути, ну, типу, прям високий. І ще мені подобається, що вони супер м'які, тобто на літо це ідеальний варіант. Обирайте такий варіант, обирайте, щоб вони були не щільні і м'які, тоді ви зможете носити джинси. Я б сюди точно не додавала замшеву сумку. No, no. І я б не додавала сумку з плетінням, бо ж цього плетіння активного достатньо. Просто гладка шкіряна сумка сюди буде, типу, супер. Ось що я мала на увазі, коли розповідала про цю сукню косого крою. Він мій прямокутничок, гляньте, як гарно обтинає по фігурі, створює тут стегна і знизу такою хоп, і знизу знову розходиться. На мені розмір ікс ес, тут відкрита спинка, можна носити цю сукню без білизни сміливо. Зверніть увагу, що трошечки животик вона може тут підкреслювати, тому що вона тут прилягає, обтікає. І знизу тут, бачите, вона трошечки подовжена. Обожнюю косий крій, це завжди виглядає розкішно. І як бачите, тут є момент, що ви можете ще тут трошечки більші стегна сюди пройдуть. І також це класний крій для дівчат типу фігури X, коли у вас досить активно виражена талія, тому що саме ця сукня не буде вам її, скажімо так, ось тут натягуватись, да, на стегнах і робити прямою. Вона навпаки вам її підкреслить. Навіть мене прямокутничку ця сукня зробила талію, як бачите. І ще одні розкішні джинси. Ми їх називали кльош. Дуже мені подобається, як вони сидять. Я доповнила цей образ активним ременем, активною сумкою, шопером і топом теж активним. Тут може бути навіть сатиновий топ, але я захотіла піти в таку боху естетику. Мені дуже подобається це поєднання. Беріть собі на замітку, що навіть такі в'язані топи, вони будуть все одно виглядати за рахунок фактури більш цікавими і завершеними в образі. Дівчата, кому треба скоригувати прямокутник і хочеться додати об'єму вниз, ці джинси прям must have. І мені дуже подобається, як вони знизу просто оверлочені, не під, не підкочені, немає цього грубого шву. І, звісно, зріст майте на увазі, в мене сто шістдесят сім, і тут ще каблучок, ну тобто на високих дівчат. Вкорочувати такі джинси не раджу, бо у вас втратиться цей об'єм знизу. Ще одна сукня знайдена в Massimo. Дуже мінімалістична, жіночна. Тут можна регулювати, ну як можна, тут треба, якщо комусь потрібно, підрегулювати під себе. Але з цією білизною мені подобається, як тут виглядають ці трикутнички, і ця сукня виглядає більш навіть цікаво і завершено, якби тут не було цієї білизни. Але це не мій смак. Взуття я б сюди вже б тоді, чесно кажучи, продублювала чорне.
щоб так трошечки підтримати, якась мінімалістична сумочка і все. Можна наверх додати якийсь кардиган, жакет, жилет, тобто як хочете. Можна цю сукню носити як спідницю, перекриваючи зверху якимось топом. За рахунок того, що вона тут досить така мінімалістична, її легко буде якимось бомбером чи жакетом перекрити. Зверніть увагу, що вона видовжує тулуб. Тому у кого є в цьому диспропорція, тут, звісно, треба буде і ось тут піднімати, да, щоб підняти талію і підняти тулуб, і в цілому коригувати цю історію вже під себе. Я б доповнювала цю сукню таким бомбером, щоб трошечки збалансувати і навіть, знаєте, зміксувати, і цей образ виглядав більш таким глибоким, цікавим, що не просто жакетом чи піджаком. Поєднання подовженого жилету з такою більш об'ємною спідницею смужку, чесно кажучи, хотілося б сюди, знаєте, от такого об'єму, от такого. Або жилетку вужчу, щоб вона трошечки якось отут вище починався розріз, да? І щоб вона сюди ось так лягала, бо якось занизько ці розрізи, як на мене, під мою, під мій зріст, під мою, скажімо так, фігуру. Жилетка, чесно, по якості щось мені не дуже. Мені здається, що їй буде дуже швидко габелі, бо вона взагалі без ніякого еластану чи з якоїсь нитки, яка б це тримала. Тому просто показую як стилістичний прийом брати ха бе-жилетку, можливо, у вас хтось в'яже, може вам її зв'язати, з високими вирізами і з об'ємною спідницею. Тоді вона не з'їдатиме тут у вас об'єм, скажімо так, цієї спідниці. Якось хочу так вам показати, але не виходить. Ну, в общем, було б так, було б краще. Спідниця, до речі, дуже прикольна. Така батер в сіру смужку, в складку, легка, з карманами, міді. Взагалі до неї питань немає. Тонка, на літо саме то. Неймовірне поєднання кольорів, такого бордово-сливового, якоїсь такої приглушеної, приглушеного бурячка і такого припиленого ніжного рожевого. В житті ці кольори, ну, до речі, зараз передає правильно, так, типу приглушено. І поєднання я б на них ще, звісно, б додала краще якихось таких бордових, прям таких лакованих, е, слімбеків або босоніжок, то, коротше, щось по типу цього. Срібні теж, до речі, непогано. Це кюлоти ось такі.
Але виглядають як спідниця. Вони тут на затяжечки регулюються такими полосочками. Дуже легка, класна тканина. Взагалі, мені прям дуже подобається цей сет. Сорочка, вона досить щільна. В ній, я думаю, що в спеку буде жаркувато. Але за рахунок того, що вона така розслабленого крою, я її трошечки підзаправила, щоб показати лінію талії, щоб не йти в цей такий оверсайз, тому що ну, він з'їдає мій зріст. У нас такий монохром з акцентом знизу. Тут образ виграє за рахунок того, що це не просто сорочка, а це така, скажімо так, жакет-сорочка, такий якийсь кілт, не знаю, як це назвати. Теж, а, до речі, теж це мені е, такий в, в азіатській якійсь естетиці. Тут це жатка, але в тому ж кольорі, трошечки світлішому, і акцент в'єтнамки. Я б сюди додала замшеву сумку або якусь однотонну, не суперфактурну, скажімо так, не, не плетіння, щоб е, залишити цю спідницю головним акцентом в образі, щоб це не перебивалося. Я вам зараз покажу. Бачите? Перегруз трошечки вже йде. І тут фактура, і тут фактура. Ну, особисто я таке не люблю. Люблю, коли це так смачно, витончено, і якщо вже це акцент, нехай він ним і лишається. Я думаю, на цьому все, бо дуже багато людей вже в примірочній. Пишіть, як вам образи, пишіть, що б ви носили, що б не носили, взагалі свої враження. І підписуйтесь, чекаю вас на своєму каналі, на своєму instagram. До зустрічі! Па-па! Цьомки-бомки!